Що робить серце кам'яним. Посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким, коли ж настає скрута або гоніння через слово, це відразу спокушається. Часто в житті ви з радістю приймаєте Слово Боже, і у вас виробляється гормон радісті, адреналін, так само гормони любові та звершень, і ви починаєте діяти та здійснювати активність, яку раніше не здійснювали. Як у закоханих виробляється гормон закоханості, так і ви відчуваєте емоційний підйом від слухання Слова Божого, Біблії. Ви знаходитесь під ейфорією позитивних хімічних реакцій, що протікають в вашому організмі. Ви стаєте швидким, сильнішим і витривалішим. Це